Шлях туди веде через залиті кров'ю підземелля, де серед гори трупів ми зустрічаємо найжахливішого монстра, на якого коли-небудь обертався представник церкви. Це Людвіг Проклятий, перший серед мисливців, найефективніший та найвідданіший вбивця фанатик церкви. Він до останнього був впевнений в непогрішимість своєї віри, а його мисливці нового зразка вважали себе орденом благородних носіїв правди та порядка. Дух цієї людини був настільки сильним, що він перетворився на найпотворніше, найагресивніше та найжорстокіше чудовисько. Скажений монстр агресивно скаче по арені, намагаючись будь-що знищити, розчавити, загризти чи роздерти нас. І в нього вийшло. Смерть від Людвіга. Без цього я обійтись ніяк не міг. Так би мовити, традиція. Наступна спроба була більш вдалою, і я довів його до другої фази. І тут стається одна з найкрутіших метаморфоз у грі. Чудовисько падає без сил і помічає свою стару зброю – меч місячного сяйва. Частково здоровий глузд повертається до мисливця, і він починає битись як доблесний мечник. Неймовірно прекрасний бос. Перемагаємо, відтинаючи монстру голову. Та вона все ще розмовляє, і стається діалог, що дозволяє зрозуміти всю трагедію наймогутнішого церковника, що до останнього не хотів вірити в те, що мисливці – монстри.